Катерининську церкву збудували на честь бойових подвигів чернігівських козаків під Азовом. А через 3 століття тут відспівували чернігівських воїнів, загиблих майже в тих самих місцях, де воювали засновники храму. Тому 300-літній ювілей церкви наповнений особливим змістом, про що постійно згадували учасники свята. Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, архієпископи і єпископи Української православної церкви Київського патріархату відслужили в храмі святкову літургію. Участь у дійстві взяли представники громадськості і влади, серед них віце-прем'єр-міністр України, міністр культури В'ячеслав Кириленко. Служба транслювалася на екран, тому її мали змогу бачити і чути і ті гості, які залишалися ззовні. До ювілею вручені нагороди.
Нагородити голову Чернігівської обласної державної адміністрації Куліча Валерія Петровича орденом Христа Спасителя. Аксіос, аксіос, аксіос.
Грамотами патріархату відзначені активісти громади собору і церковний хор, регент Микола Борщ.
На своєму віку за 3 століття існування храм цей пережив багато. Історія говорить, що у цьому храмі був особливий іконостас, де у зображеннях були герби козацькі. Жодного малюнку і самого іконостасу не збереглося. За царських часів він був розібраний і зник безслідно. І, мабуть, тому, щоби не пам'ятали українці про свою козацьку історію. Так само і у ХХ столітті храм цей зазнавав і наруги, і руйнування. Під час війни він постраждав. Але Господь беріг цю святиню для того, щоб знову тут залунала молитва.
Після закінчення служби відбулося урочисте погашення спеціальної марки та презентація ювілейного конверту. Громада Катерининської церкви передала з нагоди ювілею військово-музичному центру сухопутних військ Збройних сил України церковні дзвони, придбані благодійником. Спілкуючись із пресою, патріарх Філарет підкреслив особливе і церковне, і громадське значення події і висловив переконання у швидкому створенні в Україні єдиної помісної церкви.
Цей храм був побудований козацтвом після перемоги. І тому він нас спонукає до того, щоб ми захистили свою українську землю на Сході. І Нехай цей храм надихає Чернігів на подальшу боротьбу за захист нашої землі і як заклик до гуманітарної допомоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Біля церкви відбулося козацьке свято з показовими виступами і частуванням кулішем. Тим часом почесна делегація поклала квіти до пам'ятних знаків загиблим воїнам Чернігівщини та героям Небесної Сотні. В облдержадміністрації ієрархи церкви ознайомилися з творами живопису і фотографіями, присвяченими перлині української архітектури. Відбулася коротка зустріч з головою облдержадміністрації Валерієм Кулічем. Учасники зустрічі обмінялися символічними подарунками.